В цьому відео я розповім, який матеріал ми використовуємо для утеплення бджолосімей. А в другій частині відео я покажу, як це виглядає в вуликах з бджолами. Використовуємо ми заставну отакого плана. Сендвіч-панель 24 мм. Вона вже йде склеєна великими листами 3 на 1,5 метра вроді. Ми її ріжемо по розміру корпуса практично. Тобто, якщо так у нас корпус в длину 450 мм, то її ми ріжемо на 2 мм, на 2-3 мм коротше. А по висоті, якщо в нас корпус 240, ми так і робимо 240. Углублення под рамки у нас іде 17 мм, тобто і ця доска також іде 17 мм. Кріпимо ми оцю планочку до сендвіч-панелі за допомогою клею. Використовуємо ось такий клей. Це виходить клей каучуковий надміцний. Він іде вологостойкий. Раніше ми використовували клей похожий, ну, такої самої фірми, тільки він йшов акриловий. Приблизно десь із 100 заставних, ну, за експлуатацію там 2-3 роки, заставних 5 відклеїлося. Тобто оця планочка відклеїлася від самої сендвіч-панелі. Після того, як ми почали використовувати клей каучуковий, вони не відклеюються. Тому що акриловий, він боїться вологи. Раніше ми використовували отакі заставні із пінопласта, із пінополістирола Summer. Ну, вони якби дуже крихкі. Якщо пасіка стаціонарна, то вони ще там плюс-мінус якісь там 2-3 роки прослужать. А якщо пасіка переїжджає і буває переїжджає вместе із заставними, ну то вони оці якби відломуються отак края, вона падає на низ, тобто вони дуже слабенькі. Ну, ці якби заставні дешевше в рази 4. Якщо ця заставна, ну там коли ми їх робили роки 3-4 назад, собівартість її була 40 гривень, то ця заставна, я не пам'ятаю, там гривень 7, мабуть, 8 її була собівартість. Встановлюємо ми її в корпус. Ось так ось вона встановлюється в корпус. Тобто тут є маленький зазор, ну, бджоли не можуть пройти з боків, щоб не уходило тепло. Тобто ця частина в нас з рамками, потім ми підпираємо заставною.
І зверху ми ложимо такий ізолон фольгірований. Товщина його 10 мм, з обох боків він фольгований. Ціна його була, як я купляв, в районі 50 гривень, я його багато купив. Тобто, ну, останні роки три я його не купляв, тому не знаю, скільки зараз коштує. Раніше одна така на одну сім'ю утеплювач стояв там в районі 10-15 гривень. Тобто у нас корпус верх і оця планочка, вони йдуть рівно. І коли ми ложимо ізолон, оця частина, де у нас сидить сім'я, вона якби повністю, ну, туго накривається. Тобто воздух ні збоку не проходить, ні зверху не проходить. І отак ми ложимо і накриваємо кришею. Криша піджимає. І таким образом ми сокращаємо об'єм корпуса для того, щоб сім'я ранньою весною не обігрівала лишній об'єм корпуса. А зараз підемо, я вам покажу, як воно виглядає у вуликах з бджолами. На прикладі чотирьох вуликів ми вам покажемо, як воно виглядає. Ось у нас корпус, фольгоізол, криша. Порода бджіл у нас карніка. Дякую за увагу.